Всім привіт! Хочу вам розповісти, як зв'язати такий гарний візерунок хвилі в рапорті три петлі і чотири ряди вверх. Так виворітня сторона виглядає, і давайте почнемо в'язати. Кромкова петля знімається, і перший ряд всі петлі ми пров'язуємо лицьовими до кінця ряду. В кінці кромкова петля пров'язується виворітньою. І тепер пров'язуємо другий ряд. Кромкова петля знімається. Ми пров'язуємо дві в місці лицьовою, не знімаючи петлі, робимо накид і знову їх пров'язуємо лицьовою. Далі петлю знімаємо, нитку тримаємо за роботою. Це рапорт узору. Повторюємо дві лицьові, робимо накид, знову ці дві лицьові і петельку знімаємо, нитка за роботою. І так, повторюючи цей рапорт візерунку, я в'яжу до кінця ряду. Дов'язуємо дві разом лицьовою, накид, дві разом лицьовою, петлю знімаємо, нитка за роботою і кромкова пров'язується виворітньою. Далі в нас третій ряд, кромкова петля знімається, пров'язуємо одна лицьова, далі, дивіться, друга петля знімається на праву спицю, не пров'язана, і далі дві в місці лицьової я пров'язую за задню стіночку. Це рапорт візерунку, далі він повторюється: лицьова, друга петля знімається на праву спицю, не пров'язана, дві разом лицьовою. І повторюю рапорт узору до кінця ряду.
Дов'язую до кінця, кромкова пров'язується виворітньою. І останній ряд рапорта, це четвертий, кромкова знімається петля. І далі всі петлі до кінця ряду ми пров'язуємо виворітніми. І з'являється такий гарний візерунок. Повторюємо рапорт узору з першого по четвертий ряд. Всім дякую за увагу!